Нам весь час розказують історії про єдину і неподільну українську державу, яку так підтримує Європа. А насправді у цій самій Європі нас не проти розірвати на шматки. Біля західних кордонів України вже розпочалося створення нових народних республік, щоправда, без автоматів, а по-європейськи тихо. Головною зброєю прозахідних сепаратистів є паспорт громадянина Є С, який у прикордонних областях вже роздають румуни, поляки та угорці. До речі, угорці серед всіх найспритніші, тому перша народна республіка на заході країни буде створюватися під дудку Будапешту. Чи можемо ми протидіяти розвалу країни і до яких заходів вдається влада проти західного сепаратизму? Дивимося.
Ці кадри гарячого липня дві тисячі п'ятнадцятого показали всі центральні телеканали країни. У мирному Мукачево серед біла дня гатили по людях з кулемету. Загинуло чотири людини, і тоді здавалося, що контрабанда цигарок та нелегальна вирубка лісу – це найбільші проблеми Закарпатського регіону.
Українська економіка знаходиться на грані колапсу.
Але все це насправді може здатися дрібницею на тлі іншої проблеми, яка поки що спить.
Угорщина створює в Закарпатті загони самооборони.
Угорщина фінансує створення озброєних формувань на українській території? Адже тут цитується документ, нібито виданий урядом Угорщини.
Уряд в інтересах організації підготовки охоронців осіб та майна закарпатських угорців потурбувався про їх одноразове забезпечення у сумі сто шістнадцять мільйонів форинтів у дві тисячі п'ятнадцятому році та у сумі сто сімдесят чотири мільйони форинтів у дві тисячі шістнадцятому.
Один долар вартує двісті сімдесят чотири угорських форінта. Отже, двісті дев'яносто мільйонів, які нібито виділяє Угорщина, це один мільйон доларів. Екіпіровка одного українського поліцейського коштує сімсот доларів. Ще тисяча доларів на зброю. Отже, на один мільйон доларів можна озброїти майже шістсот поліцейських. Загін з шести сотень озброєних людей, які фінансує інша держава на українській території? Як таке може бути? Коли у дев'яносто першому році Україна отримала незалежність, двісті тисяч угорців, що компактно проживають в Закарпатті, провели опитування та висловили за створення окремого автономного району. Тоді далі розмов справа не пішла. Але в дві тисячі п'ятнадцятому про цей факт згадали. Це Будапешт.
Сейчас Закарпатье стоит перед судьбоносным решением. Именно сейчас у русинов и венгров появился шанс на реализацию итогов Закарпатского областного и Береговского районных референдумов тысяча девятьсот девяносто первого года.
Зверніть увагу на цей напис «Йобік». Це праворадикальна партія, яка представлена в угорському парламенті. Ось заява в ПАСЕ депутата від Йобіка. На ньому футболка з написом «Крим належить Росії, а Закарпаття – Угорщині».
Украина – это искусственная страна. Полагаю, не стоит удивляться происходящему.
Щоправда, офіційний Будапешт відразу прореагував на заяву радикалів.
Мы не считаем отсоединение Крыма легитимным, поддерживаем Украину на пути евроинтеграции и просим не поддаваться на провокации.
Але представники Йобіку почали їздити на Закарпаття та вести там агітацію з присмаком сепаратизму. Ось зустріч в Берегово, містечко на кордоні з Угорщиною. Виступає депутат від Йобіку Бейла Ковач.
Треба створити Притиснянський район і надати мешканцям такі ж права, які у мешканців Євросоюзу.
Після гучних провокаційних заяв Бейла Ковача Ес Бе У заборонило депутату від Йобіка в'їзд до України. Але ось поруч з Ковачем у Берегово виступає інший угорський політик Іштван Салає.
Угорський бюджет виділяє одну тисячну долю на підтримку угорців за кордоном. Я буду добиватися, щоб ця доля була збільшена у п'ять разів.
І це не порожні слова. Останнім часом Угорщина вливає величезні фінанси в підтримку своїх на Закарпатті.
Уряд, незважаючи на міграційну кризу, не знижує планку безкорисливої допомоги Закарпаттю, а навпаки, піднімає її. Кароль Цібере, держсекретар Міністерства людських ресурсів Угорщини. Угорщина зі свого боку планує виділити Україні шість з половиною мільйонів євро неповернутої допомоги та безвідсоткового кредиту на суму шістдесят п'ять мільйонів євро. Усе це з тим, аби молодим підприємцям Закарпаття додати впевненості у своєму завтрашньому дні.
Почалось е, хороше, правильне фінансування Угорщини е, прикордонних сіл Закарпатської області, котрі межують е, із Угорщиною. Це е, фінансування шкіл, повністю фінансування освіти, це у конвертах гроші вчителям, це у конвертах гроші медикам.
Це кропітка наполеглива робота з підтримки прикордонних територій. В цій угорськомовній школі у Чопі угорці допомагають з ремонтом.
Ну, вкладають гроші, звичайно, допустимо, є у нас така програма Східного партнерства, між, то, то міжнародна програма. Вони міняли е, вікна, двері в попередньому році.
Але крім того, виділяються гроші і на підтримку учнів.
Кожний учень, який навчається в угорській, в угорськомовній школі, незалежності від національності, підчеркую, підкреслюю, незалежності від національності, отримує від угорського, угорської держави таку матеріальну допомогу. То десь в порядку сім тисяч гривень. Ну, на, на зошити, на підручники, такої.
Дійсно, всі бачать, що Угорщина – це потужна держава, яка може забезпечити своїм громадянам гідний рівень життя. При цьому ніхто не говорить про сепаратизм.
На Закарпатті взагалі проблеми на національній, то з того я почав, на, на національній почві ніколи не було.
Определенные круги пытаются создать ситуацию.
Що ж це за такі таємні кола, що намагаються створити велику проблему на маленькій українській території?
Венгерская община должна иметь двойное гражданство и все общественные права, а также должна получить возможность самоуправления.
Угорський прем'єр-міністр, мабуть, не знає, що в Україні подвійне громадянство заборонено. Як і про те, що анексія Криму почалася задовго до зелених чоловічків з роздачі паспортів Російської Федерації. Пан Орбан закликає українців ставати громадянами Угорщини. І, схоже, українські угорці його почули.
Около девяноста четырёх тысяч жителей Закарпатья получили гражданство Венгрии по упрощенной процедуре. Об этом заявил государственный секретарь Венгрии, ответственный за национальную политику в венгерском правительстве Арпад Янош Потап.
Хоча кримінальна ситуація на Закарпатті дійсно лякає місцевих мешканців. Одним з сигналів, що тут нема порядку, була перестрілка в Мукачево між правим сектором та людьми депутата Верховної Ради від Закарпаття Михайлом Ланьо, розповідає Тарас.
А реально Ланьо як працює в тому напрямі, в якому працював, став ще краще працювати.
Щодо теми патріотизму, каже Тарас, в місцевих еліт вона не дуже популярна, є інші пріоритети.
Якщо, наприклад, ця територія, прикордонні села відійдуть Угорщини, і він там отрим-, буде отримати такі от дивіденди, то він буде це теж підтримувати.
На цьому святі в угорськомовній школі ми помітили тільки любов та повагу до всіх національностей, що населяють Закарпаття. Але патріотизмом цих людей рано чи пізно можуть скористатися політики. Редакція програми «Гроші» відправила запити щодо правдивості фактів, викладених на сайті ПроЗак, до українського ем зе ес та угорської амбасади. З угорського посольства нам вже подзвонили.
Посольство і пан посол не реагує на таку інформацію, яка є з сумнівних джерел.
А професійний український дипломат Богдан Яременко зауважив.
Допустити формування воєнізованих загонів, які фінансуються іноземною державою на території України, неможливо. Це питання повинно стати об'єктом дуже пильної уваги українських спецслужб.